Цієї ночі російські окупанти завдали ракетного удару по Запоріжжю. Про це повідомили в МВС України. Встановлено, що окупанти здійснили масований ракетний обстріл міста із ЗРК С-300. Через ворожу атаку загинуло двоє людей, ще троє отримали поранення. Також троє осіб вважаються безвісті зниклими. Момент удару потрапив на камери відеофіксації. Зокрема, загарбники вдарили по п'ятиповерхівці, внаслідок чого зруйновано декілька поверхів одного під'їзду. Також пошкоджені поруч розташовані житлові будинки і автомобілі, територія промислових об'єктів та домоволодіння.
Не слышала, спала. Второй слышала, третий слышала. Думаю, еще, не дай бог, что-то будет. И я за кофту і тільки ж хотіла в коридор. А вона як бабахнула, так зазвенела, і ото отлетела.
Російські війська ввечері 18 жовтня обстріляли і Степівську громаду Миколаївської області. Внаслідок ворожої атаки загинули дві особи. Про це також повідомили в МВС України. Там додають, що їх тіла деблокували рятувальники із-під завалів зруйнованої будівлі закладу харчування. Одна особа поранена. Правоохоронці зазначають, що внаслідок удару також пошкоджено житлові будинки та сільгосппідприємство. Раніше керівник Миколаївської ОВА Віталій Кім повідомляв, що внаслідок російської атаки загинула жінка. Також російські війська завдали удару за допомогою ударного безпілотника типу «Шахед» по об'єкту інфраструктури в місті Суми пізно ввечері 18 жовтня. Про це повідомили в Сумській ОВА. На місце події одразу виїхали екстрені служби. За даними повітряних сил ЗСУ, ворог запустив над Сумською областю ударні безпілотники. Росія з вечора 18 жовтня до ранку 19 жовтня випустила по Україні дрони «Камікадзе» та чотири типи ракет, зокрема балістичні. Сили ППО збили частину цілей. З 20:00 18 жовтня по 5 ранку 19 жовтня окупанти атакували Україну, випустивши 5 балістичних ракет «Іскандер-М», зенітну керовану ракету С-300, керовану авіаційну ракету Х-59, крилату ракету, 9 ударних «Шахед». Сили протиповітряної оборони збили 4 цілі, 3 дрони «Шахед» та керовану авіаційну ракету Х-59.